Цікаві факти про сало. В Україні сало – культовий продукт, національна страва. Слово «сало» походить від праслов'янського «садло». Корінь «sad» той же, що і в слові «сідати». Садло – це те, що посаджено на м'ясо. З часом буква «д» випала з давньослов'янської мови і вийшло «сало». Проте у словацькій мові воно дотепер так і називається – садло. У давнину для того, щоб спустити на воду нове судно, його днище змащували салом для кращого ковзання. Вважається, що найсмачніше сало виходить, якщо свиню годувати жолудями. Сало добре виводить токсини і радіонукліди з організму, а також допомагає запобігти похміллю. З'їжте маленький шматочок, вирушаючи на вечірку. Якщо під час застілля є можливість закушувати салом, обов'язково скористайтеся цим. Дієтологи рекомендують для кращої засвоюваності їсти сало з часником. У добре засвоєному вигляді в салі міститься селен. Більшість населення страждає від нестачі цього елемента в організмі. Всім, кому за сорок, слід їсти сало, адже воно жовчогінний засіб. Достатньо вживати п'ятдесят грамів сала на день. Більше то вже загроза для талії. Коли ви підете купувати сало, візьміть з собою сірники. При виборі проткніть сало сірником і якщо деревина без проблем увійде в продукт, значить сало свіже, та його сміливо можна купувати. Отже, сало та ще й з часником – профілактика захворювань виведена на рівень національної традиції.